Фактично щодня прикордонні райони Чернігівщини вороги обстрілюють із території Білорусі та Росії. Здебільшого вогонь коригується безпілотниками. Та тепер ворожі пташки не зможуть так просто залітати на наші кордони, адже чернігівські волонтери передали бійцям прикордоння мисливця на дронів.
Власне, вони до нас звернулися з цією пропозицією, і це вже було після того, як російські війська відійшли з Чернігівщини, але те, що постійно є обстріли мінометні, артилерія, і це все коригується дронами, це було зрозуміло, що це дійсно питання виживання. Тому ми навіть не думали, ми включилися в цю роботу, і нам допомагали багато і чернігівських волонтерів, які донатили на цю справу, і наші закордонні партнери. І, власне, ми здивувалися тому, що швидко вдалося зібрати суму, а це не маленька сума, чотириста сорок п'ять тисяч гривень.
Антидронова гармата придушує сигнали, за допомогою яких здійснюється керування ворожими дронами. Таким чином, без зайвих рухів прикордонникам вдасться вивести з ладу ворожі безпілотники.
Це комплекс придушення сигналів, в народі пушка антидрон. Вона для комерційних дронів Б П Л А, значить, придушує всі сигнали, G P S, зв'язок з пультом, тобі ж пілот втрачає свого дрона і потім вже аварійно, аварійно дрон сідає.
Ну, зараз ми намагаємося перевірити цю пушку. Я підняв дрона, і вже він, мій товариш, пушкою робить. І тобто в мене вже пропадає зв'язок, я теряю всі супутники, і в мене нестабільна робота.
Для купівлі розглядали кілька виробників подібних систем. Утім, найкращим серед них за характеристиками мисливця виявився український виробник.
Ми потім почали розбиратися, що, що купляти, бо є декілька аналогів і закордонних, є і українські розробки. Ми подивилися і вирішили зупинитися на українській розробці. Це фірма «Квертус», яка виробляє якраз такі системи придушення каналів зв'язку з дронами.
Сьогодні чернігівські волонтери вкотре довели, що не існує нічого неможливого. Українці готові віддати останнє, аби допомогти хлопцям, які нас обороняють. Перемога за нами!